Згадаємо мільйони українських людей, які загинули мученицькою смертю від голодомору.
Від голоду в Україні, відомого як Голодомор 32-33 років, померло за офіційними даними майже 4 мільйони людей. Однак дехто з дослідників озвучує цифру майже 10 мільйонів. У День пам'яті 22 листопада ужгородці згадали хвилиною мовчання загиблих голодною смертю. Пік Голодомору прийшовся на весну 1933 року. В Україні тоді від голоду вмирало 17 людей щохвилини, тисячу щогодини, майже 25 тисяч щодня. У 2006 році Верховна Рада офіційно визнала Голодомор 1932-33 років геноцидом українського народу. Разом з нами це зробили ще понад 20 країн світу.
Еще молимся о упокоении душ и усопших раб Твоих, ныне нами поминаемых, всіх братів, сестер, матерів і отців наших, голодом заморених безбожною владою.
Свідків тих подій вже майже не залишилось. На Західній Україні, що у той час перебувала під владою Польщі та Чехословаччини, взагалі обмаль.
Ну, голод нас минув, бо ми були тоді на польській території, але мама бачила, як руки, ноги люди цілували, каже, і ми давали, а самі в страху були, щоб до нас не прийшло то. Каже, люди попухші були.
Цьогорічні роковини Голодомору стали особливими для багатьох українців. Події останнього року стали стимулом переосмислити минуле, зокрема його радянські сторінки.